Слава Ісусу Христу! Церкви бувають різні, і люди в церкви приходять різні. Тому нам потрібно шукати живу церкву, там, де звучить живе слово. А там, де живе, звучить живе слово, значить там учні Христові. Вони будують церкву, вони є тілом Христовим. І нам потрібно познати, на якому ж камені побудована ця церква, як відрізнити це каміння. І от якщо це каміння міцне, побудоване на Ісусі Христі, то це й церква Христова. А якщо приходять просто віруючі, вони хороші люди, вони бізнесмени, вони політики, але вони фарисеї. І їхня віра будується на піску. А церква, яка побудована на піску, вона не встоїть. І це каміння їхнє піщане, воно швидко розсиплеться. Тому ці люди являються рабами цього миру, бо вони живуть цим миром. Вони прийшли в церкву побожні, а вже сидять і думають, коли вже все це скінчиться, щоб іти займатися мирськими ділами. Тому раби не, раб не перебуває постійно в домі вічному, раб миру. Бо цей раб, він відходить від церкви. Це грішник. І коли грішник помирає, то його душа належить дьяволу. Він не тоді, коли він фізично помре, а він, будучи на цьому земному шляху, вже мертвий для Бога. Бо Бог, Бог є живих, а праведники, вони живі для Бога вічно, тому що вони перебувають з Богом і на цьому земному шляху, і вони підуть у вічність до Бога. Тому потрібно мати відкровення від Бога. І якщо ми стоїмо на камені Ісуса, то врата ада ніколи не здолають нашу церкву. Тому ми говоримо, що мало бути віруючим, потрібно стати учнем, бо тільки учень може виконувати волю Божу. А віруючі, вони прийшли до церкви, але не змінилися. Вони не звільнили себе від тих бісів, які в їх були. Вони не прикладають ніяких зусиль, щоб від цього звільнитися. Вони живуть в ілюзіях. Раз вони увірували, вони їх по благодаті простили, то можна нічого не робити. Але так не буває. Потрібно прикласти зусилля і дуже багато зусиль, щоб звільнитися від всіх тих бісів, яких ми нахваталися в мирському житті. Тож благослови нас, Господи, пізнати Тебе через Твоє Боже Слово, яке дано нам через Біблію. Слово для кожного своє, але воно написано Богом. І ми довіряємось Йому, ми віддаємося Йому повністю і вибираємо бути учнями Ісуса Христа.